Будова ядра. Чому кварки не квакають? Прискорювачі заряджених частинок. Інші елементарні частинки. Проте навіть нейтрони і протони не є найменшими частинками, з яких складається ядро. Кожен із нуклонів складається з менших частинок – кварків. Кварки не мають повного електричного заряду, але мають дробовий. Він становить або мінус 1 третя, або плюс 2 треті заряду електрона. Якщо скомбінувати 2 чи 3 кварки, то можна отримати заряд, що дорівнює одиниці або нулю. Кварки бувають шести видів, які ми називаємо ароматами. Спочатку були відкриті лише три. Ці кварки позначаються латинськими літерами U від up – верхній, D від down – нижній і S від strange – дивний. Якщо кварки поєднуються трійками, то утворюється цілий клас частинок, серед яких є протони і нейтрони. Кварки, що поєднуються парами, утворюють інший клас частинок – мезони. Саме взаємодія кварків примушує позитивні протони і нейтральні нейтрони триматись один одних в ядрах. Взаємодіють не самі нуклони, а кварки в їхньому складі. Енергія, яка тримає між собою три кварки, є дуже великою, тому розділити їх майже неможливо. А от розділити нуклони вже простіше. В 1969 році були проведені експерименти, які довели існування кварків, хоч напряму зафіксувати їх не вдалося. В експерименті електрони відбивались від протонів так, ніби складались із більш дрібних частинок, якими і є кварки. З часом були відкриті нові частинки і додані нові аромати. C від Charm – зачарований, B від Beauty – гарний та T від Truth – справжній. Всередині нуклонів кварки тримаються за допомогою однієї із чотирьох фундаментальних взаємодій – сильної. Зараз вважається, що кварки є неподільними. Всього існує 36 типів кварків. Також існують схожі частинки іншого типу – лептони. Разом цих елементарних неподільних частинок 48. Набагато більше, ніж протонів і нейтронів, і електронів. Правда ж? Зараз основними інструментами для дослідження елементарних частинок є прискорювачі. В них пучки електронів, протонів та йонів розганяються до величезних швидкостей потужними електричними полями. Отже, і отримується дуже багато енергії. Під час бомбардування спеціальних мішеней цими пучками виникають інші частинки. З них утворюють вторинні пучки. Вони використовуються не лише в ядерній фізиці, а й в хімії, біо- та геофізиці, медицині і техніці. Перші прискорювачі були створені ще в 30-х роках ХХ століття. На сьогодні використовуються два типи прискорювачів – лінійні і циклічні. У лінійних прискорювачах змінна напруга прикладається на два кінці вакуумної трубки, всередині якої рухаються частинки.
У циклічних на частинки діють одночасно потужні електричне і магнітне поле. Електричне поле прискорює частинку, водночас магнітне поле примушує її рухатись по колу і постійно залишатися в дії електричного поля. Такі прискорювачі діляться на циклотрони, фазотрони, синхротрони і синхрофазотрони, залежно від того, яке поле в них використовується. В циклотронах частинки продовжують рухатись завдяки добре розрахованим змінам напруги. Таке пришвидшення можливе тільки до швидкостей, що не порівнювані зі швидкістю світла. Щоб отримати більші швидкості, потрібно збільшувати магнітне поле, яке підтримує швидкість частинки стабільною. Такий прискорювач називається синхротроном і використовується для розгону електронів. В фазотронах повільно змінюють електричне поле, а магнітне поле залишають незмінним. Так прискорюють протони і йони. Прискорювач, який поєднує принципи синхротрона і фазотрона, називається синхрофазотроном. Одним із найвідоміших прискорювачів частинок є Великий адронний колайдер. Його обслуговує ЦЕРН – Європейська організація з ядерних досліджень. Колайдер розташований поруч із Женевою в Швейцарії і є величезним кільцем із загальною довжиною близько 27 кілометрів.